Христос народився. Будемо роздумувати також, продовжувати над цією дійсно великою таємницею народження Ісуса. І прочитаємо 1 Тимофія 3,16. 1 Тимофія 3,16. І, безперечно, велика таємниця благочестя. Бог з'явився у плоті, виправдався в дусі, показався ангелам, проповіданий серед народів, прийнятий вірою в світі, вознісся у славі. Амінь. Слава нашому Богу. Дійсно, те, що ми сьогодні святкуємо Різдво і взагалі свято Різдва, воно нам говорить, що відбулось дійсно щось безперечно велике. Велика Божа таємниця. Звичайно, Господь нам відкриває цю таємницю. По мірі пізнання нашого Бога ми все більше і більше розуміємо, для чого все це сталося. Але дійсно, як говорить апостол Павло, це велика таємниця благочестя, що Бог явився у тілі. Коли ми говоримо народження Ісуса Христа, воно дійсно так і було. Але під цим ми розуміємо щось більше і глибше, що Він не просто народився, як всі інші люди, Він воплотився. В цьому є велика різниця, тому що ми на цей світ народилися, нас не було. І коли ми народились, коли зачались, народились, ми почали існувати. До цього нас не було взагалі. А Ісус Христос був. Він народжений ще у вічності Богом Отцем, коли не було ні часу, ні творіння, нічого створеного не було, Ісус Христос був. Він був у свого Отця. І настав час, коли Бог вирішив, коли настало виповнення часу, Ісус народився в тіло. Іншими словами, воплотився, прийняв тіло людини. Він став людиною, будучи Богом, став людиною. Тому є велика різниця між нашим народженням і народженням Ісуса Христа. Тому народження Ісуса Христа – це не просто звичайне народження великої людини. Це надзвичайно велика Божа таємниця. Бог явився в тілі. І по милості Божій, по Божому відкритті з кожним разом ми все це глибше і глибше розуміємо. Ви знаєте, от недавно був в місті і так само по радіо зараз лунають пісні, пісні різдвяні, кругом, де не зайдеш, в кафе, в торгових центрах, кругом різні, різні варіації різдвяних пісень. І кожного нового року ті самі мелодії, але вони мають іншу модифікацію, їх обробляють, по-іншому подають. Як лише не придумають уже, щоб подати ту саму пісню, різдвяну, всім знайому, але вже по-іншому. І всі співають про цей Крісмас, про Різдво, про дзвіночки, які дзвенять, про таку різдвяну тематику, яку в світі придумали люди. Всі радіють, святкують. Я собі подумав, як багато тих, які от святкують, співають, радіють, але не знають чому. Не знають, чому радіти і в чому суть цього свята. І, на жаль, не всі розуміють цю велику таємницю благочестя, що це насправді відбулося щось надзвичайно велике. Сам Бог явився в тілі. Бог Ісус Христос воплотився і стався людиною на Різдво. І ми повинні звіщати людям про це. Розказувати людям, щоб люди так само могли пізнати і зрозуміти, в чому ж є ось ця велика таємниця благочестя. Коли народився Христос, відбулося втілення. Він жив вічно. Він жив ще до творіння, і Він є Бог. Написано, Бог є Дух. І до цього Ісус не мав тіла. До цього, так як і Бог, Він не має тіла, але Він з'явився в тілі лише останнього часу, 2000 років тому назад. В Євангелії від Івана 1.1 написано, давайте прочитаємо 1.1 і також 14 вірш. Це також євангелист Іван таким чином говорить про Різдво, мало описуючи його, але дуже глибоко говорить про Різдво також. Івана 1.1. «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». І 14 вірш. «І Слово сталося тілом, і перебувало між нами повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця». Коли ми говоримо народження Ісуса, ми розуміємо, що це Слово, яке вічно перебувало у Бога, Ісус Христос, Він воплотився, Він стався людиною. Ні про кого із нас не можна сказати, що ми сталися людиною, або, мається на увазі, були чимось іншим, а воплотилися. Ісус воплотився, Ісус стався людиною, будучи кимось, стався людиною. Ми завжди були людьми, ми ніколи не були кимось іншим. Від самого початку нашого народження ми завжди люди. А Ісус, будучи набагато вищим, Він Богом, Творцем всього видимого, став у свій час, став людиною. І це відбулось саме народження. В цьому є таємниця, в цьому є глибина, премудрість, яку ми до кінця не можемо вичерпати, але, знову ж таки повторююсь, Господь нам відкриває ці глибини своєї таємниці. Також написано Колосянам 1.15, що Він є образ невидимого Бога, роджений перший усякого творива. Ісус дійсно був роджений, але коли ще до всякого творива Він був народжений, Він ніколи не був створений, тому що якщо би він був створений, то не все, що повстало, через нього повстало. Написано в Біблії, що все, що створене, все, що повстало, воно повстало через Ісуса Христа. Тому Ісус Христос народився ще в вічності, до часу, до існування всього матеріального, до існування світу. А воплотився 2000 років тому назад, що ми і святкуємо. Хоча правильно говорити, як і народився, так і воплотився, і інші слова використовувати. Головне, щоб ми розуміли цей зміст. Бо для багатьох Ісус, на жаль, в християнській державі, Він для них маленька дитина, яка народилась лише 2000 років тому. Не всі знають, що Він існував, Він творець наш, Він Бог. І хтось вважає, що Марія була, а потім народився Ісус. До Марії не було Ісуса. Потрібно говорити, що відбулось насправді. Як це відбулось, ми вже чули, і першим братом говорилось, в Луки це записано, що відбулось непорочне зачаття. Тобто діва в утробі зачала без дії чоловіка, сам Бог осінив її Духом Святим, і вона отримала від Бога і народила цього сина. І про це і написано Ісаї 7:14. Тому сам Господь дасть вам знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш йому ім'я Еммануїл. Також цю думку про ось таке втілення через діву також нелегко зрозуміти до кінця, і багато хто не хоче в це вірити, не може зрозуміти, і навіть насміхається, і навіть деякі переклади Старого Заповіту, вони замінюють слово «діва» словами «молода жінка». Іншими словами, показуючи, що нічого дивного не відбулось. Це звичайне народження від молодої жінки. Але насправді це народження від діви. Воно було лише один раз, і більше такого не буде і не було. Лише у випадку Ісуса Христа. І це дійсно велика тайна благочестя, як Бог міг явитися в тілі. Прийшовши на землю, Він став подібний до нас. Будучи найвищим, Він став найнижчим. Він прийняв образ людини, і ми читаємо це Филип'янам, 2 розділ, 6 по 8 вірш, що він, будучи в Божій подобі, він не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийняв вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті хресної. Ісус Христос, будучи так високо, Він, будучи рівним Богові, стає рівним людині. Він опускається, і те найнижчій людині. Ми вже чули про пастухів сьогодні, да? Він не став кимось багатим, знатним, він народився в яслях, і пастухи до нього прийшли. Єгиптяни взагалі цуралися пастухів. На той час ми читаємо в Біблії, що для єгиптян пастухи були огидою.
коли ізраїльський народ був в Єгипті. А Христос, народившись, Він стає ось на найнижче положення і звіщає цю радість пастухам, які вклонились йому і прийшли в ясла, там, де тварини, щоб віддати славу новонародженому Месії. Дійсно, будучи так високо, стати так низько, це може зробити тільки Бог, тому що як високо небо над землею, так неосяжно більше наш Бог від нас, людей. Якщо і людина якась може умалитися, це буде дуже маленька відстань. А Бог умалився так, так багато і так для нас неосяжно від самого Бога зійшов на землю і стався людиною. Бог з'явився в тілі. Щоб нас спасти, Бог віддав свого Сина. І ми це читаємо, наш улюблений вірш Івана 3,16, що так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І вірш, на який ми зараз роздумуємо, це також 3,16, але 1 Тимофія, легко запам'ятати. Це було Івана 3,16, а 1 Тимофія 3,16 ми вже з вами прочитали, що велика таємниця благочестя, Бог явився в тілі. Ось як виконалось Івана 3,16, воно пояснюється тут в 1 Тимофія 3,16. Бог явився в тілі. І це повинні в першу чергу зрозуміти ми на Різдво, і про це потрібно сповіщати всім іншим, що це не просто немовля в яслах, а це цар всіх царів, він більший всіх, він більший Марії, яка його народила, він більший всіх царів на землі, він більший і знатніший всіх великих людей, і немає нікого більшого, ніж він, тому що він є Бог. І Різдво – це свідчення Божої любові до нас. Настільки Бог сильно нас полюбив. І якщо Господь Бог дозволив, щоб відбулася така велика таємниця, що самому Богу потрібно було воплотитися і з'явитися на цю землю, то дійсно це щось велике, це щось надзвичайно неймовірне. Вчора тут у нас були дітки, ми дарували подарунки, і Різдво – це багато подарунків, і мені дарували подарунки, дякую всім, хто дарував. І це приємно, да? Але подарунки, які ми даруємо одне одному на Різдво, це дуже приємно, але ми без них, якщо би нам їх не подарували, ми без них зможемо прожити. Тому що це не є такі життєво важливі подарунки, це приємно ще, які потрібно робити. Але ми не повинні вважати, що подарунок від Бога на Різдво десь такий самий. Що добре, Господь нас порадував Сином Своїм, але, в принципі, без нього ми можемо прожити. Ні, без цих земних подарунків ми дійсно можемо прожити. Хоча я не кажу, що їх не потрібно. Потрібно дарити, це дуже добре. Але без подарунка якого Бог зробив для нас, людей, ми прожити не можемо. Тому що всіх нас чекає загибель, всіх нас чекає вічні муки в аду, якщо ми не приймемо те, що Бог задумав для нашого спасіння, якщо ми не приймемо Його Сина Ісуса Христа, який безкоштовно нам дарований. За цей подарунок не потрібно платити, не потрібно заробляти. Все Господь Бог зробив в Сині Його Ісусі Христі. І це також велика таємниця. Бог дозволив своєму Сину народитися на цю землю. Для чого? Для нашого спасіння. Щоб всі, хто повірили в Христа, вони стали церквою Ісуса Христа, вони стали спасенними людьми, зібралися в одне тіло Христове і у свій час були підхоплені на небеса. І відбулося вінчання і свято весілля самого Бога, Сина Божого з церквою Його. І Ісус Христос буде одружуватись на церкві своїй, яка складається з віруючих людей. І це також велика таємниця. Про це пише апостол Павло, що Христос і церква, порівнюючи з земною сім'єю, він каже, що це велика таємниця, до кінця, яку ми також не можемо зрозуміти тут, але в повній мірі зрозуміємо там, коли це відбудеться на небесах. Тому хай Господь допоможе дійсно нам побачити у цій події Різдва щось дійсно велике, безперечно, велику ось цю Божу таємницю благочестя, що сам Бог з'явився в плоті. Не кожен це бачить, не кожен це розуміє, але ми повинні розказувати. Мудреці, які побачили зорю на сході, вони зрозуміли, що щось дуже велике відбувається, настільки велике, що варто все залишити і піти поклонитися цьому царю. Хоча, можливо, до кінця не розуміли, це чужий цар з іншого народу, але вони побачили, що відбувається щось дійсно, безперечно, велике. З'явилась зоря царя юдейського, треба поклонитися. І вони дійсно мудреці, тому що вони пішли і поклонилися. І кожен, хто сьогодні побачив у народженні Ісуса Христа щось велике, він також є мудрий. Мудрий не мудрістю цього світу, а мудрий в очах Божих. І кожен, хто цінить Ісуса Христа і приймає Його, він також є мудрий. Хай Господь допоможе кожному з нас прийняти цей дар, радіти, і так як вже було прочитано, і повертатись від святкування цих різдвяних свят, як повернулись пастухи, з радістю, хвалячи і прославляючи Бога за все, що було сказано. Бо дійсно великий дар, велика таємниця, те, що Господь для нас приготував. І ми вже це починаємо розуміти, тому що нам Бог відкриває, і в більшій мірі ми це зрозуміємо в вічності. Йому слава нехай буде. Амінь. Помолимось.